В Херсонській торгово-промисловій палаті проходив дводенний семінар по здійсненню державних закупівель в системі ProZorro. Учасники семінару мали можливість отримати коментарі та практичні поради щодо застосування нових нормативних документів, відповіді на запитання щодо певної специфіки закупівель, особливостей підготовки тендерної документації, її вимог та умов щодо конкретного предмету закупівлі. Семінар проводив лектор з багаторічним досвідом, спеціаліст державних закупівель Віктор Кіт.
Є можливість на семінарі розглянути безпосередньо документи самих замовників, оскільки зараз вся інформація вона є доступною в системі ProZorro. І за даними організації ми, ми навіть практикуємо, що заходимо безпосередньо на закупівлі замовників, учасників семінару і дивимося, працюємо безпосередньо з документами, які ними розміщуються вже в системі ProZorro через авторизовані електронні майданчики. В рамках наших семінарів, які ми проводимо, ми розглядаємо, як замовнику правильно організувати та провести певні процедури закупівлі. Зокрема, в процесі семінарів розглядається організація та проведення спрощеної процедури закупівлі, це та одна з новин закону про публічні закупівлі. Також ми розглядаємо детальну організацію та проведення основної процедури, це відкриті торги. Для деяких замовників це організація та проведення процедури відкриті торги з публікацією англійською мовою. Також в програму включені переговорна процедура закупівлі, яка застосовується, яка приміняється замовниками згідно законодавства про публічні закупівлі. При семінарі ми зупиняємося, зокрема, на таких питаннях, як як взагалі організувати роботу закупівельної діяльності замовнику, тобто як розрахувати кількість уповноважених осіб, які мають бути вимоги до уповноваженої особи, яка займається закупівлями, скільки може існувати тендерний комітет, які вимоги до організації тендерного комітету. Потім обов'язково в процесі розглядається тема планування публічних закупівель, оскільки планування публічних закупівель – це такі з фундаментальних, таке з фундаментальних питань, на основі якого потім організовується весь процес закупівельної організації, діяльності організації певної. Тобто в плануванні ми розглядаємо, як навчаємо замовників, як визначати предмет закупівлі, як обирати правильно тип процедури закупівлі, які порушення допускаються замовниками при складанні річних планів, якби, при виборі процедур закупівель, які ситуації виникають практичні в замовника вже при організації самих процедур закупівель, в тому числі це і оскарження розглядається в антимонопольному комітеті. Так само в семінарах звертається увага якби, на Точку зору перевіряючих Державної аудиторської служби України при проведенні перевірок, як проходять моніторинги, які дії замовників при проведенні моніторингів, як на їх реагувати, які там сроки цих всіх моніторингів, періоди оскарження. Запрошуємо якби всіх взяти участь якби у наших семінарах для того, щоб якби ви були постійно в курсі останніх подій, останніх змін в системі законодавства про публічні закупівлі. Дякую всім за увагу.